Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами продвигати наш україномовний YouTube. Боже, я вже ці слова знаю на пам'ять, <laughs> але це дуже важливі слова. От дійсно, будь ласка, підписуйтесь, я вас дуже-дуже прошу, давайте вже цю 1000 підписників як то... Ой, зберемося гурточком. Так, сьогодні хочу з вами поговорити про іноземну мову, коли ви виїхали за кордон, чи потрібно її вчити. Дуже банальне запитання, звісно, потрібно, але здається так, ну, може я приїхала тільки на час війни, це там скоро закінчиться, я повернусь, і навіщо мені ця мова? Ну, якщо це англійська мова, то непогано, так, тому що англійська мова, вона, ну, багато де ви можете її використовувати, навіть якщо ви повернетесь в Україну, навіть якщо ви будете знову шукати роботу, ви можете роботодавцю новому сказати, а ось я була за кордоном, я вивчила мову. Ось, але є такі мови, от як, наприклад, італійська, ну, які, ой, ну, більш ніж в Італії, ну, ніде ти її не пристосуєш, розумієте? Одне діло вивчати англійську мову, інше діло вивчати італійську мову. Вона тобі потрібна, так, мені ще зараз напишуть, що ой, а от у Швейцарії там якийсь то кантон розмовляє італійською мовою, а ось там, наприклад, в Америці іммігранти італійці теж можуть розмовляти італійською мовою. Але погодьтесь, італійська мова, ти витрачаєш на неї стільки часу, стільки часу, скільки і на англійську, тому що будь-яке вивчення іноземної мови потребує часу, потребує ментальних, мисленевих зусиль з вашого боку, потребує роботи. Якщо ви будете тільки ходити на курси і тільки слухати викладача, ну нічого не відбудеться. Ви повинні самі взяти підручник, робити вправи, читати, говорити, слухати. І вже як плюс, як бонус ще якісь то курси. Розумієте? Це дуже така велика, потужна робота ваших мізків. <laughs> Ось. І цю роботу краще витрачати свій час. А скільки часу потрібно? Цей час краще витрачати на мову, яка більш розповсюджена, яку більш потім ви зможете десь, знаєте, використати. А італійська мова, ну, на жаль, ну, вона тільки в Італії, більш-менш, тільки в Італії. Ну, повернетесь ви в Україну з італійською мовою. І що? І що? Для того, щоб працювати викладачем італійської мови або перекладачем італійської мови, потрібно мати дуже великий рівень цієї мови. Щоб досягти цього рівня, потрібно дуже багато часу. Розумієте? Я зараз закінчу думку. Так от, я вважаю, що для вивчення італійської мови, як же вам так пояснити? Тобто я згодна вивчати цю мову гратіс, тобто безкоштовно. Я згодна вивчати. А от За гроші я не розумію, де я потім зможу її використати, оці знання італійської мови. Тому що для того, щоб працювати потім перекладачем або викладати, мені потрібні бути дуже високі рівні. Щоб його досягти, ну це така праця. Але, сказавши все це, я розумію, що зараз я не працюю, в мене є вільний час. І рано чи пізно я одужаю, і рано чи пізно мені вже не будуть виплачувати цю пенсію, чи будуть виплачувати, ну, наприклад, половину того, що я отримую зараз. Тому що, ну, мені кишківник відрізали назавжди. Я назавжди дуже зараз така особлива людина, <laughs> яка потребує особливих умов життя. Розумієте? Ну, ви люди дорослі, ви розумієте, про що я кажу. Коли вам відрізають кишківник, велику частину кишківника, ви дуже залежні від вбиральні, тобто від дієти, від багато чого. Але тебе можуть долічити до такого рівня, що ти можеш вже жити без пігулок, які я зараз приймаю. От, і вже скільки там тобі залишиться того життя, те й будеш жити. Але, може, інвалідність, вона і залишиться якась часткова. Але на ці гроші ти не зможеш жити. Навіть зараз оцю пенсію, що я приймаю, це дуже маленькі гроші, мені їх ледве-ледве вистачає на якісь ліки і на, ну, чисто себе там якісь то купити продукти, одяг, що ще, битову хімію. І потім <laughs> я за ці гроші я допомагаю Україні. Ну, тобто я сплачую кожного місяця комунальні послуги. Я знаю багато хто їх не сплачує. Я сплачую кожного місяця на ремонт і водопостачання, і газовідведення, і ще щось. І ви кажете, ну, ви можете мені сказати, але ти платиш за свою квартиру. Ви знаєте, я знаю багато є в мене знайомих, які не платять. От як почалась війна, як вони поїхали за кордон, вони не платять, вони все це чекають, коли війна закінчиться, і їм все це спишуть. От. Але комунальні служби працюють, їм потрібна зарплата. Коротше кажучи, я виплачую кожного місяця. Я не люблю робити борги. Поки ще моя квартира не розбомблена, я плачу кожного місяця. Потім я купую щось з України. Ну, тобто приймаю участь в економіці України. І оця моя пенсія італійська по інвалідності, я висилаю гроші дитині, маю змогу висилати гроші, які вона теж витрачає в Україні. Ось. Тому ось таке. І я собі так посиділа, подумала, що коли ця пенсія в мене закінчиться, мені потрібно буде працювати. А де працювати? Якщо я, як раніше, я працювати вже не зможу. Я не зможу працювати на фізично важкій праці. А праця з дітьми – це фізично важка праця, тому що треба бігати, пригати, піднімати, носити то дитя, <laughs> розумієте? Я подумала, що ні, я це вже робити не зможу.
А рівень моєї італійської мови мені не дозволяє думати про щось інше, навіть працювати десь у крамниці, розумієте, я не можу, тому що з клієнтами потрібно розмовляти. Хоча я, знаєте, зараз без такої ложної сором'язливості вам скажу, що мені роблять компліменти, коли чують мою італійську, італійці мені роблять компліменти, але, знаєте, так кажуть, для per straniera, ну тобто для іноземки ти розмовляєш непогано. Тобто не те, що ти розмовляєш непогано італійською, вони завжди додають для іноземки ти розмовляєш непогано. Ось. І я зрозуміла, для того, щоб претендувати на більш таке, знаєте, місце, де я зможу хоча б посидіти трішечки, мені потрібно знати італійську мову на дуже високому рівні, отак вільно нею спілкуватися. Так? Так. Ой. Жіночка з собачкою. От. І що для цього потрібно робити? А потрібно цю мову вивчати. Я дуже шкодую, що в свій час я це діло закинула. Я залишила італійську мову навчання на рівні B1. Але це такий, знаєте, інтермедіа, це початковий інтермедіа рівень. Кожна іноземна мова має, ну, більш-менш 6 рівнів, тобто А1, А2, B1, B2 і C1, C2. Там, в англійській мові це, так? C1, C2. Ось. І оцей рівень А1, А2 – це початковий базовий рівень, це рівень, на якому ти, ну, можеш жити і виживати в Італії, ти можеш працювати на отаких роботах, там, баданте, допомога по господарству, навіть бути з дітьми, тому що, наприклад, рівень А2, він тобі дає змогу, якщо, звісно, ти не тільки маєш сертифікат цього рівня, а ти ще вільно володієш цим рівнем мови. Тобто ти, наприклад, знаєш там 2000 слів, ти вільно ними користуєшся, або 1500 принаймні, ти вільно ними користуєшся, ти дієслова відміняєш дуже легко, ти дуже легко, грамотно конструюєш на італійській мові фрази, в тебе немає такого мовного затику, знаєте, якщо mi manca parole, ну, тобто ти не можеш підібрати слова, тобто сертифікат ти маєш, а розмовляти ти не вмієш. От як це я бачу. Потім я чула, дуже часто мені розповідають, що ой, ні, мені ці курси не потрібні, тільки витрачати на них свій час. От, я отак, я працюю серед українців, господи, фух, нехай все буде добре, я працюю серед італійців, я знаходжуся серед італійців, от, наприклад, там вийшла заміж за італійця, в мене тепер нова моя рідня, італійська, і я все це чую, і оця мова, вона як-то сама в мене виникне, і я сама як-то почну нею розмовляти. Мені ці курси, ця граматика мені не потрібна. Я хочу сказати, що я не бачила жодної людини такої, що не вивчала італійську мову, але її знає. Або вивчила сама самотужки, або це дуже низький рівень, дуже низький.
Розумієте? Або таких людей не існує. Але я бачу зовсім іншу картину. Я бачу жіночок, які тут живуть в Італії більше 20 років, і вони не розмовляють італійською мовою. Так, тик, мик, шмик, твоя, моя, не понімай. Отак розмовляють. І коли ти їх питаєш, ну як за 20 років отак розмовляти, вони кажуть: ой, та мені це не потрібно, буду я ще свої мізки оце переламувати тією італійською мовою, мені і так нормально. Як оце я знаю там 10 слів, як то їх використовую на італійській мові, і так нормально. Оце я бачу дуже часто. Якщо літні жінки, ну як літні, зараз вони літні, приїхали вони в Італію, їм було на 20 років менше. От. Але вони не говорять по-італійськи. От навіть взяти мою маман. Я їй кажу: мам, в тебе, ти на пенсії, йди до нашої церкви, от, можна там запитати, чи є там курси італійської мови. Ні, вона не хоче. Вона не хоче. Їй і так нормально. Я кажу, та як же ж нормально, коли ти не можеш поговорити з доктором, ти не можеш. Ну, тобто вона з ними говорить, але це настільки видно, що ти отака бідолашна страньєра, знаєте. Так, слухайте, в мене телефон моє вже перегрівається, телефон мій. Так от, я не хочу бути такою жінкою. Ой, ні, слухайте, зараз знову вимкнеться. Мої хороші, я вас вітаю, вже це наступний день. Буду записувати відео ось в такому форматі. Трішечки вам покажу Риму. Ми з вами знаходимося у центрі Риму. Це Віла Боргезе, дуже відома. Ми вже з вами тут гуляли, в зоопарку були, а це трішечки з іншого боку, ось таке лаго, таке озерце тут, от з цією бесідкою. Я бігаю по Риму, така вся заклопотана, шукаю собі школу з вивчення італійської мови, курси собі шукаю. Слухайте, ну, буду вам так показувати і розмовляти. Може, мене інші почують? <laughs> Окей. Так от, ви знаєте, 9 років тому, коли я тільки приїхала в Італію, Італія, вона взагалі дуже орієнтована на іноземців, на емігрантів. Дуже давно в Італію почали з'їжджатися емігранти з Африки, з стран Східного Востоку, Ближнього Востоку, ось, з арабських країн, коротше кажучи. Війна, голод і таке інше. Ну, на заробітки багато хто приїздив, це і українці, і поляки, от, заміж виходили. Ну, тобто Італія ще 9 років тому вона була дуже-дуже зорієнтована на вивчення італійської мови іноземцями. Майже в кожному районі Італії, ну, наприклад, Рим, він поділений на райони, кожний район має школи, має бібліотеки, і от майже в кожній бібліотеці, майже в кожній школі були оці курси безкоштовні для іноземців. Вас дотягували до рівня А2, і потім вам видавали на колінках написаний сертифікат, розумієте, і все. <laughs> Сказали, що все, ти можеш йти, працювати, і через 2 роки ти повинен підтвердити цей сертифікат. Ось.
Ой, як чудово! Так от, я теж отримувала такі сертифікати, я теж навчалася і в середній школі, навіть у двох школах. Я навчалася на двох курсах з італійської мови. В мене десь 4 таких сертифікати. Але це сертифікати не міжнародного значення. Розумієте? Це сертифікати, які вам даються на 2 роки, потім ви повинні, ось бачите, яка черга, ось вам ціни на ці лодочки, які ви можете взяти на прокат. До речі, відео моє про оцього італійця, з яким я ходила 2 рази на побачення, з чеширським котом. Ось він мене привозив на цю віллу Боргезе, на це озеро, і ми з ним тут ще каталися на лодочках. Задалася ціллю, думаю, якщо я все рівно вдома сиджу, от, так може я вже здам, знаєте, не на ось такі сертифікати, які вам видають у школах, у бібліотеках, якісь то благодійні організації, а може я здам на сертифікат міжнародного рівня, який не потрібно потім перездавати. І в Італії такі є організації, це інститути для іноземців, які знаходяться у Перуджі, в такому італійському місті, і у Сієні. Ось, і ось там ви можете здати сертифікати, отримати, здати, скласти іспити і отримати сертифікати міжнародного значення. Ці сертифікати будуть прийняті навіть в інших країнах. Це сертифікати CILS і CELI. Це така абревіатура на рівень B1. B1 і, ну так, на рівень B1. Це вам станеться у пригоді навіть якщо ви захочете отримати, хто захоче отримати італійське громадянство, або, знаєте, хто для більш такої роботи, більш високого класу, ну, знову ж таки, це інша, зовсім інша розмова. Так, тут така алея, ось бачите, пам'ятники письменникам. І зараз я вам, до речі, покажу один пам'ятник. Отут я вам показувала Пушкіна пам'ятник, а зараз я вам покажу Гоголя. Цей пам'ятник, це подарунок від Росії, до речі, подарунок від Росії, від скульптора Зураб Церетелі. Цей пам'ятник Гоголя зробив. І там навіть є такі слова, тому що я вже цей пам'ятник бачила, є такі слова, що от я можу про Росію писати тільки там у Римі чи тільки в Італії, я вже не пам'ятаю, зараз можете самі прочитати. І от італійці, вони вважають, що Гоголь – це російський письменник, тому що ось вони йдуть на роботу, йдуть до школи, кожного разу проходять повз цього пам'ятника, і де написано, що Гоголь – це російський письменник. І подарувала Гоголя Італії Росія. Ось цей пам'ятник, до речі, Гоголь. І ось тут слова. Можете самі почитати, що тут написано. Ось він, Микола Васильович.
Ось бачите? Ось так. Тому італійці думають, що Гоголь – це російський письменник. Окей, гаразд з цим Гоголем, ми знаємо, як він закінчив. Він хотів бути і з Росією, і з Україною, і нашим, і вашим, і дуже погано закінчив. Так от, я подумала, що я хочу здати на сертифікат міжнародного рівня, на B1. Це досить непоганий рівень, він високий. Здати на нього, скласти іспит не так-то і просто. А я зараз шукаю метро, тому що я дуже-дуже втомлена. І я собі в інтернеті знайшла перечень шкіл, перечень бібліотек, які надають тобі допомогу у вивченні італійської мови. Це, от, наприклад, азербайджанський якийсь то діяч. От, у вивченні італійської мови. І потім вони тобі допомагають зареєструватися онлайн для того, щоб здати ці іспити, міжнародні іспити онлайн в Перуджі або в Сієні. Звичайно, ти не будеш їхати в ці італійські міста. От, ти будеш у Римі, але складати іспити онлайн. А ще я забула сказати, що є така організація Данте Аліг'єрі, вона знаходиться у Мілані, і вони теж видають міжнародний сертифікат, він називається Пліда. Пліда. Так от, чому я обрала, я хочу здати Челі. Чому я обрала Челі? Тому що там, якщо ти не здала частину іспиту, ти можеш перездати саме цю частину. Ну, мені здається, це цікавіше, ніж заново перескладати цілий іспит. Ці іспити платні. От, якщо ти не здаєш, гроші згоряють. От. Ну, я буду старатися. Не за рік, так за два здам, господи. Подивимось. Так от, мої хороші, до речі, напроти мене це музей сучасного мистецтва. От я, може, піду, подивлюсь, що там виставляють зараз. От. Я вже зрозуміла, що я не туди пішла. Ну, звичайно, Маріанна, давай, повертайся. Все, будемо шукати в іншому місці метро. Так от, ось такі мої були роздуми з приводу того, що треба, як казав Максим Рильський, плекайте мову. Ось, все, мої хороші, ледве жива, ледве жива, їду додому, все. Знайшла я такі курси. А чому я була на віллі Боргезе така, знаєте, ледве-ледве там ходила? Тому що я ж знайшла цей перечень курсів і шкіл, і бібліотек, де тобі допомагають. Але там найвищий рівень, вони дають тільки базовий рівень. Найвищий це А2, А2. Коли вони почули, як я розмовляю італійською, я їм там розповіла про себе, я їм написала, я їм прочитала, переклала. Ну, коротше кажучи, вони сказали, а нам нічому вас навчити, ви вже рівень А2, ви знаєте. Тому ми вам не підходимо, ви тільки будете витрачати свій час, вам потрібно рівень B1 шукати і туди вже записуватись. Потім вони сказали, ми не допомагаємо потім вам зареєструватися в ці університети, Перуджі чи Сієни, щоб потім здати онлайн оцей міжнародний іспит з італійської мови. Розумієте, тому от я там бігала по центру Риму, по цій віллі бігала і В одному місці я тільки поцілувала двері і повернулася ні з чим, тому що вони ще не розпочали навіть роботати, а працювати. А інші мені відмовили, сказали, що в нас і без вас вистачає слухачів курсів, і ліпше ми будемо працювати з тими, хто зовсім не розмовляє на італійській. Ви шукайте собі інші курси. От. І я приїхала потім додому, і ну, я була дуже-дуже така, знаєте, під стресом. Думаю, от, потрібно було мені, коли казала мені вчителька 9 років тому: "Маріанна, я тебе записую здавати іспит на B1, на B1". А я сказала: "Та ні, я ще не готова, та мені ще треба навчитися, і таке, і таке". І вона навіть зі мною посварилася, що "Маріанна, ти в собі не впевнена, ти потрібна бути така, знаєте, дуже кораджоза, ти боїшся здавати її". Ну, звісно, я боюсь. Звісно, якщо я почуваюся невпевнено, я знаю, що я ще рівень B1 – це досить високий рівень, розумієте? Ти потрібно так розмовляти італійською. Ти потрібно так розуміти на слух, що тобі кажуть. Ну, так, 9 років тому, даруйте вас, трушу вас, ось, 9 років тому я не здала. А ось мої знайомі дівчата, вони пішли і здали, хоча вони знали італійську мову гірше за мене, тому що вони були більш активні, більш сміливі і більш впевнені в собі. Знаєте, як кажуть, ляпай, маляпай, отак от, впевнено. Ось. І я пам'ятаю, коли дівчата потім, коли отримали оцей міжнародний сертифікат рівня B1, вони мені казали: "Маріанна, а чому ти з нами не пішла? Чому ти з нами не пішла? 5 хвилин оцеї ганьби, і ти вже маєш на руках сертифікат. Нам допомагали вчителі, коли ми складали тексти, нам допомагали, нам навіть показували, де вірна відповідь, де невірна відповідь". От, знаєте, от якщо б я з ними пішла, <clears throat> я б вже мала сертифікат B1. Не факт, щоб я би розмовляла, як потрібно розмовляти на рівні B1, але б я вже мала на руках сертифікат. <clears throat> Це я про що кажу: якщо вам життя надає шанс, треба ним користатися, а не зволікати. Щось я дуже багато говорю, і <clears throat> в мене вже горло болить. Так от, треба користатися цим шансом. Я пам'ятаю, я тоді ще чого не пішла здавати цей іспит, я перепугалася, тому що я не знаю чому, але мені здається, цей іспит коштував 100 з лишнім євро. Це для мене були тоді великі гроші. Для мене це зараз великі гроші, а тоді це взагалі були дуже великі гроші. І я не пішла цей іспит здавати. І от зараз я знайшла всього два місця по всьому Риму, де викладають рівень B1 не онлайн, якщо ти вдома, а от мені потрібно саме спілкуватися з викладачем. Розумієте, а де викладають от саме на заняттях, на курсах, всього два місця. Одне місце від мене далеко, інше місце від мене дуже далеко. І от я поїхала в те місце, яке від мене далеко. Це така, знову ж таки, благодійна організація, як я розумію, я ще не дуже розібралася в цьому. Ну, мені здається, благодійна організація, яка працює з біженцями. І у них на сайті навіть є фотографії, як вони допомагають у Львові, в Україні, в Польщі, вони допомагають українським біженцям. І там в них на сайті така мапа, знаєте, Україна і країни Африки. І ось оцим біженцям вони допомагають. І тому, коли вони побачили, що я з України, хоча я сказала, що я не біженка, що я тут вже живу давно, вони сказали: гаразд, гаразд, все. І ви знаєте, мені дуже сподобалось в цьому центрі. Дуже такі класи величезні, просторі. Якщо мені дадуть дозвіл, я вам потім зніму. Я прийшла не сама, а після мене ще прийшла дівчина, і ми так одна на одну дивимось. Прийшли записуватись на ці курси, і потім з'ясувалося, що вона теж з України, Тетяна. Ну, вона молоденька, зовсім в неї маленька дитина. Ось, і нас записали дві дівчинки, які там працюють, теж молоді. І знову я розревілася. Блін, це ви навіть не можете собі уявити, який це, м'яко кажучи, дискомфорт для тебе, якщо ти не можеш свої нерви тримати отак от, знаєте, у залізному кулаці. Це недобре. Коли я почала про себе розповідати, все оцім італійським дівчатам, які ці курси ведуть, все, я почала ревіти. І вони мені, до речі, пообіцяли навіть безкоштовного психолога. От. Тому ну, вони мені пояснили, що людина, яка навіть не була під бомбьожками, але в якої є родичі там в Україні. Ой, зараз знову почну ревіти. Ось бачите, не виходить бути спокійною. Все, нерви вже поплили. Так от, навіть людина, яка не була жодного разу під бомбьожками, а я ще дурепа взяла собі, скачала оцю повітряну тривогу, щоб знати, коли моя дитина чує повітряну тривогу, щоб їй дзвонити і казати, щоб вона бігла рятуватися. Ну, коротше кажучи, людина, яка дивиться новини, яка все це переживає, їй теж потрібна допомога психолога. Мені вже навіть і психіатра не завадить. Тому що, от бачите, тільки про війну, тільки от ці шорти, тіктоки про наших військових, все, мене починає так накривати, і я починаю так ревіти. І от ця дівчина там, Олесія і Мартіна, вони мені пообіцяли, що мене сконтактують з безкоштовним психологом. І я теж маю право на безкоштовну допомогу психолога, щоб хоч не так ревіти. Мені досить цієї онкології, мені не потрібні ще ці нервові захворювання, розумієте? Ось. І коли вона мене запитала, на якій ти мові розмовляєш, які ти знаєш мови, я почала казати українська, російська, італійська. І Тетяна, яка була поруч мене, вона каже: ні, ні, тільки не російська, не кажи російська, ми повинні забути про цю мову. І, знаєте, вона така... Фух, так, Маріана, зберись. Вона така молодець, ця Тетяна, така молода дівчина, але я не знаю, може вона була під бомбами. Ну, вона, знаєте, так от про цих росіян так розповіла цим двом дівчинам, італійкам. Я тільки там як дура ревіла, що мені боляче, і який це жах, що росіяни коють, ну, з нашою країною, з нашими людьми.
От, а оця Тетяна, вона так розповіла їм, знаєте, отак от. І каже: ось бачите, <laughs> до чого вони людину довели. Ну, на мене показують, а я там як дура реву сиджу. І оця Мартіна і Олеся, вони кажуть: ні-ні, на наших курсах ви не почуєте російську мову, будьте впевнені, в нас немає ніяких росіян на курсах. Так що ми знаємо вашу біду, і ми знаємо, що ви не любите росіян, і чому ви їх не можете sopportare, тобто виносити. І отак от. Дуже-дуже вічливі там працюють дівчата. Тому сьогодні я повинна була йти на курси, знову ж таки, зі мною поговорили і сказали: Маріанна, у вас рівень B1. Ну, яке A2? B1. Але я сказала, я буду і на A2 ходити, приїжджати. І сьогодні в мене повинна була бути лекція перша рівня високого B1. Але в Італії sciopero, страйк, страйк, страйкують, і автобуси не працюють. А мені потрібно на машині доїхати до великої парковки, а потім взяти ще два автобуси, щоб доїхати до цих курсів. І я подумала, що я не хочу ризикувати, тому що от саме курси у понеділок високого рівня, вони увечері. Я не хочу там увечері стояти годинами, чекати той автобус, розумієте? А ось курси livello рівня A2 у них зранку. Ось, тому буду їздити і на A2, і на B1, і тому в мене вже, от, бачите, 3 дні вже будуть окуповані, 3 дні будуть зайняті вивченням мови. Тому що, ну, поки в мене є вільний час, не треба його гаяти. В минулому році я не ходила на курси, тому що ось цю хіміотерапію робила і дійсно там не до курсів було. А зараз я вже без хіміотерапії, але поки ще мені сплачують цю пенсію, буду користатися нагодою, вивчати італійську мову і, звичайно, українську мову. От.